Добрий день вам, добрий день і вам. І сьогодні я вам покажу свою обновочку. Це мій новий спінінг для твічинга. Катушка випала. Так, і це у нас спінінг-ручка. Опа. Ось. Як думаєте, піде для твічинга чи ні? Дивіться, яка пісня. Ну, а якщо серйозно, приберемо це на потом колись. Колись ним ще половим, головне не поламати. Що ви бачите, друзі, перед собою? Оп! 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 Ні. Це не штанга і не гантелі. Це велика посилка від Golden Catch. Вони мені запропонували потестити їхні спінінги, їхні воблери, страйк-прошки і деякі там приколи. І сьогодні ми з вами це все паконем і подивимося, що там. Для мене це буде такий досвід цікавий. Буде цікаво затестити ще їх продукцію і подивитися, що там. Я знаю, що там. Я знаю, що ви полюбляєте такі рубрики, розпаковочки, всякі такі новиночки. Тому записую це відео. Гарного вам перегляду. Підпишіться на канал, поставте там лайкос, а ми будемо починати. Тоді що? Давайте паконем цю малишечку і подивимося, що ж там всередині. Погнали. Раз, два, три, чотири. Фух. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скільки там всього. Ой, як я люблю такі віщички, ви не представляєте. Так, давайте починати. Давайте почнемо із такого, із самого слабенького, і будемо переходити потім до неслабенького. Так, що я бачу? Таку коробуліну для розхідників, там, для грузиків, для всяких, для всякої всячини, коротше. Ось така штука. Дуже зручна, у мене вже така колись була. Алло, Golden Catch, спасибо за посилочку. Ага, я передзвоню потім вам. Далі. Далі сапоги сандалі. Замовив ще собі отакий кейс, щось типу рангана. Дуже зручний.
Ой-ой-ой, прямо так. Це суто для мікрухи. Тут така поролоночка. А з іншої сторони отак секції. Можна складати приманки. Тут такі штуки, перегородочки. Ну, все, коротше, чітко. Це в нас по коробках що. Далі, значить, я поназамовляв отаких залізячок прикольних. Отакі. Хочу трошечки починати вливатися в ловлю щуки залізом і вирішив поназамовляти таких балістиків. Давайте один розпакуємо, подивимося. Опс. Прикольний такий. Чисто під малька якогось. Ну і вертушечки. Це в нас п'ять грам. І це в нас вертухай чотири грами. Такс, а це що у нас? Ой-ой-ой. The Pig. The Pig. Друзі, це пігшади. Короче, зимою я пробував ловити на пікшада на копію шестидюймову. Я просто здивований, як на них клювала щука, і велика щука, яка в мене сходила. І маленькі шнурки на них влітали, обрізали хвости. Я за два дня ушатав чотири пікшада. Просто хвости одрізані, побиті вони всякі, ну і відірвані там були. І тому я вирішив тепер взяти оригінал. Давайте я вам зараз покажу, що тут. Оп! Дивіться, який. Ай-яй-яй. Такий розкрас чисто під щучку. Така щучка собі пливе, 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 пливе. Клас! Оця тема, оця тема дуже класна. До речі, чому в мене було на них багато сходів? Тому що я їх оснащав просто джиг-головкою і доповнительний там якийсь тройничок вішав, але те все до одного місця. Ось тут показано, як вони повинні оснащатися, то так їх і треба оснащати. Так, будемо пробувати оригінальне. Далі, далі. Так, тут у мене, тут у мене отака кофтина. А ну-ка. А ну-ка. А ну-ка. Зараз приміряю при вас, підійде чи не підійде. Задом наперед.
Оп! Оп! Так, а ну, щоб вам тут не шелестіло. Оп! М. Нормальненько. Нормальненько. Вроде бы. Ну така. Легесенька. Передвигається на рибалочки отак. Раз, два і двоєчки бить. Так, тільки що пішов, подивився у дзеркало, чи красивий, чи не красивий. Красивий, так що можете в коментарях не писати, що не красивий. Я знаю, що красивий. Так. Знімемо. Ой. Так. Let's go далі. А далі сапоги сандалі. Значить, тут у мене на головня такий райдерок. Це форма ріджа. Да. Такий темненький буде ганять. Потім такий тамер від Golden Catch. Це на Duo Realis копія. І добрав ще отаку монтерку. Баф. Це ж бафчик. Я полюбляю бафи різні. У мене там і Заліка є, і Solar... Ні, стоп. Фаренгейт у мене є. Фаренгейтовський баф дуже класний. Це буде ще один такий варіант. Зацініть. Оп. Ну, пісня, ну мелодія, гармонія. Для мене, як фаната Strike Pro із самого дитинства, це просто мрія. Так, ну давайте розпочнемо із патичка ультралайтового. Я ще такими спінінгами не ловив. У мене взагалі досвід в ультралайтові не дуже великий. У мене там патиків було буквально, ну, три штуки всього. І такі, я б сказав би, нижче середньобюджетні. А тут прям така палка заряжена, що мені аж, мабуть, страшно буде нею ловити. Це в нас Ендорфінич. Ендорфінич це в нас який? шістсот, шістсот десять ес. Солідний, солідний парніша. Зараз його паконем і подивимося, що тут всередині. Вершиночка.
Обережно. Так, я вже зразу бачу, що тут тюльпашка стоїть звичайний, як стоять на японських палках, не противозахльостний, як кажуть, а звичайний. Тому при закиді треба буде бути в сто разів обережнішим. А тут у нас, тут у нас отака красота. Тут у нас отака краса. І надпис Ендорфінич. Характеристики його два нуль вісім, від нуль два до чотирьох грамів. Можна даже помармишить. Пацанам з Полтави привіт. Мармишатникам я скоро йду в вашу команду, так що ви там не цей. Тримайте мені місце. Катушка тримач знизу. Давайте зберемо. Потрусимо її. Треба обережно, щоб я ніде в потолок не труснув. А ну-ка, дивіться. Я вам отак трусну. Нею можна буде і головника половити, я так бачу. Тому, да, цікава штука. Цікава. Так, і давайте я обережно її складу. Ендорфінича цього. Ну, оцей тюльпанчик, як роблять японські палички, він, звісно, буде делать мені нерви. Так, і далі. Лайтик, звичайно ж лайтик. Куди без лайтика? Звичайно ж лайтик. Без лайтика нікуди. Це, друзі, так, тут нічого точно вже немає. Немає. Це, друзі, дев'яностий атрезик до шістнадцяти грам. Розпакуємо його зараз. Оп. Оп. Такс. Я дуже полюбляю дев'яностий зріст, дев'яності палки, тому що вони супер дальнобійні, береговики. І оця штука, ой, як же вона буде пулять. Вона повинна бути також фастова, швиденька доволі. Да, вона така прям. І щось таке м'яке в ній є. Я думаю, це буде чисто така щуча поролка під щуку. Може навіть судачка якогось можна буде Поронуть. Ну, клас, клас. Якраз під неї зарядиться страдік і буде вона пулять. Такс, такс, такс. Де ти, мій Страдіваріус? Оп. Оп, містер Страдік, добрий день. Є. Так, давайте начохлим спочатку Страдіка. Ну, отакий у нього баланс із Страдіком. Не поверну вам, тому що не повертається. Добре. Розбираємо, бо я тут зараз пооббиваю ним всі стіни. Так, друзі, ну ось так, поділився я з вами своїми обновочками. Я дуже радий. Надіюсь, вам також сподобалась така розпаковка. Якщо подобається такий формат, звісно ж, пишіть у коментарі, що вам подобається. І ми будемо робити більше розпаковок, тому що ще є три посилки із Аліка, які я досі не можу засняти, але я обов'язково нас засніму. А по сьогоднішній розпаковці тепер ви в кадрі будете бачити у мене такі спінінги по ультріку і по лайту. А я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі і всім goodbye. Goodbye.